Україна – це демократія! Влада – це народ! Влада – це народ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ!
Сьогодні народні депутати таки проголосували за законопроєкт 13533, який поновлює незалежність НАБУ і САП. О 13:16 на пленарному засіданні Верховної Ради варіант «за» обрав 331 посадовець.
Я прошу народних депутатів голосувати. За – 331. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Президентський законопроєкт 13533 знову посилює повноваження НАБУ і САП. Зокрема, тепер генпрокурор та його заступники не мають права впливати на прокурорів САП. Працівники НАБУ, які мають доступ до держтаємниці, впродовж 6 місяців повинні пройти поліграф. Згідно з рішенням директора НАБУ та прокурора САП, НАБУ зможе отримати справи інших органів. Аби висловити свою позицію і закликати нардепів голосувати, люди виходили на мирний протест і вчора.
Корупція – смерть майбутнього! Ми – це майбутнє! Ми – це майбутнє!
І ми хочемо прослідкувати, щоб все було дотримано і знову не було якихось дивних поправок останнім, там, заднім числом, останніми хвилинами. І тому ми хочемо бути впевнені, що вони голосують за наше майбутнє, за демократію, за незалежність органів НАБУ і САП.
Щоб наша Верховна Рада зуміла відстояти цінності, за які ми боролись, самостійність цих органів НАБУ, для того, щоб це була наша з вами безпека.
Щоб був почутий голос народу і щоб був прийнятий відповідний закон, і щоб взагалі наші державці зрозуміли, що вони працюють на народ і мають виконувати волю народу.
Протестувальники знову пройшли мирною ходою центром Львова.
Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Зміни зараз! Зміни зараз! Зміни зараз!
Джерелом влади є люди з картонками. Ми є джерелом влади, а виходить так, що президент і всі решта парламенту – це наші слуги, правильно, правильно. І є такі поняття, як НАБУ і САП, вони мають бути незалежними, щоб контролювати корупцію.
Як і на чотирьох попередніх мітингах, люди закликали владу не звертати з дороги до ЄС та демократії.
Україну намагаються активно відтягнути від позиції руху в сторону Європейського Союзу, Європи. Намагаються знищити все те, що було досягнуто Революцією Гідності. І, власне, за це я тут вже вп'яте.
Мета проста, щоб депутати зробили правильний вибір Щоб ми не скотилися в авторитаризм.
І ми маємо велике сподівання, що депутати Верховної Ради дослухаються і зупинять оце нахабство, яке розвертає Україну в недемократичну напрямок.
Нагадаю, 22 липня Верховна Рада ухвалила законопроєкт 12414, яким НАБУ і САП підпорядкували генеральному прокурору і фактично обмежили їхню незалежність. В цей же день його підписали голова Верховної Ради та президент. Юлія Порціна, Вадим Кальченко, телеканал «Перший західний».